Аналізи. Передопераційний період передбачає проведення ряду аналізів, оскільки у 99% випадків операція виконується під загальною анестезією, анестезіологу необхідно знати стан роботи основних систем організму. Для хірурга важливо, щоб на момент операції у пацієнтки чи пацієнта не було запальних інфекційних процесів, а також ендокринної патології та коагулопатії. Ось перелік аналізів, які ми вимагаємо від наших пацієнтів. Це загальний аналіз крові з тромбоцитами, біохімічний аналіз крові, загальний білок, глюкоза, альфа-амілаза, АЛТ, АСТ, білірубін та його фракції, сечовина, креатинін, це реактивний білок. Також загальний аналіз сечі, коагулограма, в якій потрібно, щоб були протромбіновий індекс, МНО та ЧТВ. І визначення антитіл до ВІЛ, загальні антитіла до гепатитів Б та С, реакція Вассермана. Також обов'язкова електрокардіограма, група крові та резус-фактор. Та зараз ще ми просимо зробити флюорографію. Додатково для жінок ми вимагаємо ще зробити гінекологічне обстеження. Свіжість аналізів до 1 місяця. При виявленні патології пацієнт направляється до вузьких спеціалістів, таких, наприклад, як ендокринолог, кардіолог, гастроентеролог, гематолог тощо.